У перші дні війни в умовах масового відступу і поразок більшовицький режим вирішив максимально завершити знищення української еліти або просто більш-менш свідомого українського елемента. По всій Україні прокотилася хвиля арештів і розстрілів десятків тисяч тих, кого не встигли знищити розкуркуленням, голодоморами чи репресіями. Ув'язнених більшості українських міст взагалі вирішили евакуювати за першою категорією, тобто вбити. Телефоном у всі обласні та районні каральні органи було передано відповідне розпорядження. У Львівській області воно називалося «Санкцією прокурора області від двадцять шостого червня сорок першого року». Події того часу розкривають безпрецедентний за жорстокістю та цинізмом масовий терор, що мав світовий резонанс і був яскраво відображений у тогочасній західноукраїнській та європейській пресі. Після відступу червоних мешканці великих і малих міст кидалися до покинутих в'язниць, розбивали двері камер, сподіваючись визволити ув'язнених. Але, на жаль, живих знаходили рідко. Повсюдно люди зустрічали свіжозакопані ями, замуровані підвали, казани зі звареними нещасними, а також гори мертвих понівечених тіл, залишених на території в'язниць. Знищення в'язнів супроводжувалося нечуваними тортурами. Про це свідчать очевидці тих кривавих злочинів. Одразу зауважу для особливо вразливих слухачів. Деталі цих свідчень мало естетичні. Їх важко уявити тим, хто вперше читає або чує про них. Свідчення Івана Чаплі. Червоні кати обманювали нас, що відпускають на волю, однак це було очевидною брехнею. Дорогою один із конвоїрів, який називав себе начальником ен ка ве ес, казав, що в'язні їдуть на роботу. За кілометр перед Нагуєвичами, в урочищі Остислав'я, машина зупинилася. Червоні вбивці наказали нам висаджуватися. Машина перевантажена і не зможе виїхати на гору. Нам наказали стати у два ряди по десять осіб і триматися за руки. На поданий рукою знак прокурора всі почали стріляти. Кати добивали людей лопатами, від яких череп ломався на голові. Коли більшовики втекли перед німецькою армією, люди пішли в Остислав'я і вивезли тіла вбитих. Такими звірами були наші визволителі. За що мучили вони безвинних мирних людей? Однак ніхто не може знищити все живе, слово і дух волелюбного народу. Зі спогадів Івана Кіндрата.
Із центрального приміщення, затопленого калюжами крові, вели два коридори. Я пішов праворуч, сподіваючись відшукати живих. Перша камера – на вбитому в стіну гаку, повішений на шнурі чоловік у військових штанях. У наступній камері дві дуже молоді жінки, задушені. Поруч двоє немовлят із розбитими черепами. Це був неймовірний жах. Ще один прояв звірства – відняті пальці, знята шкіра на спинах. Накручували шкіру на палицю поступово день у день. Закінчували один ремінь, починали другий. Ретельно надрізали скальпелем, стерилізуючи попередні місця, щоб ув'язнений не помер передчасно. Потрапляю в більшу кімнату зі столом посередині. На столі прив'язана людина з неймовірно скорченим обличчям. Тіло вкрите скляним ковпаком. На животі рани з дивними дірками. Раптом із дірок вилазять один за одним кілька гризунів. Це один із багатьох видів тортур енкаведистів. Під ковпак до живого в'язня запускали голодних щурів. Залиті кров'ю камери та коридори. Кривава стежка вела у двір. Там вже лежали рядами винесені тіла, з обрізаними вухами, носами, почорнілими обличчями. Через липневу спеку стояв страшний запах. Лунали плач, крики, прокляття. Місцеві жителі розповіли, що протягом тижня навколо в'язниці працювали двигуни тракторів, які не могли повністю заглушити крики катованих. Розшукували своїх рідних здебільшого за одягом. Довго виловлювали тіла із річки Золота Липа, куди їх скинули енкаведисти. Кілька кілометрів пливли вони в кривавій воді до греблі в селі Саранчуки, де страшні понівечені трупи виловлювали й ховали селяни. Невпізнаних ховали в загальних могилах. Багато закатованих поховано в інших навколишніх селах. Друзі, є речі, які не мають права зникнути з пам'яті народу. Злочини, які були скоєні радянським режимом проти українців, настільки страшні, що їх неможливо ігнорувати, але якщо ми не будемо про них говорити, їх можуть стерти, замовчати, перекрутити. Історія переписується на наших очах, і наше мовчання – це найгірше, що може трапитися. Наш канал захищає правду від забуття. Ми боремося з темрявою брехні, що розповзається. Але щоб продовжити цю боротьбу, нам потрібна ваша допомога. Кожний донат на банку «Монобанк» – це вклад у те, щоби пам'ять про жертви і злочини не була похована під пилом часу. Ваша підтримка – це наше єдине джерело, що допомагає стояти проти тих, хто хоче затерти і знищити правду. Історія мовчить, коли мовчимо ми. Не дайте злу отримати перемогу.